За гріхи людина або діти покарані на землі, а в пеклі не вічне покарання. Пекло — чистилище, рай. А хто вам сказав, що на землі людина відбуває покарання? На землі людина жне наслідки гріха. Наслідки, так? Зробив, взяв молотком, вдарив по пальцям. Ой, болить, так. В зимі вийшов, легко вбрався, змерз. Ну, це от в такому примірному варіанті ми маємо на землі проблеми через те, що десь жили не по-божому. Це наслідки. А покарання буде потом. Покарання — це підведення підсумків. Бог за добро нагороджує, а за зло карає. Бог, не думайте, що тут на землі, що ви маєте якісь проблеми, що це кара Божа. Це наслідки наших гріхів.